Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Важлива інформація для українців за кордоном. Друзі, отож, військовий облік українців за кордоном. Коли та як він почне працювати? Чи взагалі почне він працювати? Друзі, ви всі знаєте цю постанову тридцятого грудня Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят сім, яка запроваджує для військовозобов'язаних українців за кордоном необхідність ставати на військовий облік. Закордонні дипломатичні установи отримали нові повноваження та обов'язки. Наприклад, друзі, декілька з них: інформування громадян, які перебувають на тимчасовому консульському обліку, сприяння поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну у разі проведення мобілізації та у воєнний час, вести військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів і таке інше. Отож, друзі, багато чоловіків призовного віку військовозобов'язаних задають питання відносно того, так яким ж чином дипломатичні установи мають сприяти поверненню українців додому в разі мобілізації. Один відомий інтернет-портал Польщі, він звернувся з офіційним запитом до Ем Зе Ес України та Посольства України в Республіці Польща з проханням прокоментувати постанову чотирнадцять вісімдесят сім і розповісти більше про цю процедуру, як все може виглядати практично. Ем Зе Ес України проінформувало, що станом, друзі, на сьогодні ще триває підготовка до виконання цієї постанови Кабміну, скільки це займе часу, щоб з'явилася конкретна інформація, як відбуватиметься процес, яка інформація буде потрібна для ведення цього реєстру військовозобов'язаних, як виглядатиме механіка процесу, поки важко назвати. У прес-службі також відомства повідомили, що можливо знадобиться прийняття додаткових рішень і додали, що як тільки з'явиться чітка інформація, безумовно, вона буде донесена до громадян. Так, друзі, відповіли в Ем Зе Ес України. Посольство України у Польщі не відповіло на офіційний запит, але прес-секретар у телефонній розмові запевнила, що, напевно, всі покладені обов'язки на них будуть виконані. В даний час у Польщі дипломатичні установи, вони і так переобтяжені різними справами. Після масового приїзду біженців до Польщі якогось суттєвого, наприклад, збільшення штату консульських працівників не відбулось. Додаткові обов'язки без збільшення кількості працівників, це може означати, що окремим іншим питанням приділятиметься менше часу. В українському законодавстві немає чітко прописаного механізму на даний час, який би передбачав процедуру сприяння поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну в разі проведення мобілізації та у воєнний час. Також, друзі, нашим законодавством не передбачено відповідальності за неповернення в Україну без поважних причин після введення воєнного часу. Єдине, що може загрожувати чоловікам після повернення додому, це, наприклад, накладення штрафу.
Отож, друзі, підсумовуючи усе вище сказане, військовий облік для українців за кордоном, коли та як він почне працювати, згідно з тою інформацією, яку отримали з Ем Зе Ес України та з Посольства України в Республіці Польща, на даний час, друзі, це невідомо. Єдине, що постанова входить в силу протягом шести місяців з дня її опублікування, тобто ближче до середини дві тисячі двадцять третього року. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!